Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як впоратися з сусідами, які заважають вам е, жити. На запис цього ролика надихнула мене новина із Києва, де одну жіночку покусав живий вовк, який разом з нею проживав в квартирі. Таке собі спільне життя з вовком, справжнім живим, але є як є. Багатьох людей останні роки плавить дуже сильно. І правоохоронці, які приїхали потім на цей виклик, складали якісь протоколи, вони ще, як виявилося, побачили ще й труп лисиці в цій квартирі. Тобто, фактично, жінка ця зробила зі свого житла зоопарк з таких хижаків, вовка та лисиці, можливо, ще когось там зі звірів знайдуть. І от питання, де вона взагалі цього вовка та лисицю взяла. Ну, не пішла ж вона до лісу, не зловила їх там. Пишуть, начебто в соцмережах, що вона придбала їх через інтернет, через якісь там платформи, але також незрозуміло. Взагалі ситуація, мабуть, правоохоронці повинні з цим також розібратися, де можна взагалі придбати живого вовка та лисицю чи інших хижаків. А, і загалом ця історія нагадала мені про таку от ситуацію, коли в десятих роках я ще працював журналістом. І от щось запам'ятався мені дванадцятий рік, коли я в одній газеті працював на той час, і прийшов до редакції чоловік, який просив впоратися, допомогти впоратися з його сусідкою. А проблема була така, що ця сусідка тримала в себе вдома десятки, кілька десятків котів. Квартира була невеличка, двокімнатна, здається. І цей чоловік казав, що він до, до під'їзду взагалі не можна зайти, адже цей сморід від котів, ну уявіть, хто знає, в кого були коти вдома чи собаки, що навіть одна киська чи кіт, він все рівно залишає певний запах за собою. Не в плані того, що він буде там мочитися десь по кутках, а просто це запах, ну, тварини, як не крути, хоч це і свійська тварина, але вона все рівно має свій запах. І в квартирі він буде, звісно, ну, так чи інакше відчутний. Так, це не буде якийсь сморід, але все рівно буде. А уявіть, що якщо це десятки котів чи десятки собак. І от цей чоловік казав, що навіть інколи він в себе в квартирі, коли знаходиться, то у нього таке враження, що теж цей сморід там, настільки все вже так пропиталося цим, цим сморідом. Так от, почав я копати цю історію, як кажуть журналісти, і виявилася така штука, що фактично ти ніяк не можеш впоратися з такими от людьми, які полюбляють дуже тваринок, але я думаю, що тут про любов ніяко не йдеться, це зовсім якась інша маячня в голові в таких людей, але є як є. І, до речі, таких людей в Києві та в великих містах досить багато. І скажу от наперед, що нічого ви їм абсолютно не зробите, на жаль. Тоді я зв'язувався із правоохоронцями, з якими постійно співпрацювали, і з юристами, з різноманітними експертами. Нічого ви не зробите, я не впевнений, я навіть впевнений, що закони не змінилися за цей час, це минуло там дванадцять-тринадцять років після того. Правда в тому, що якщо навіть там сусід може подзвонити до поліції, поліція приїде до такої любительки свійських тваринок, і вона абсолютно має право його, цього правоохоронця, поліцейського, не впустити в квартиру. Тобто він фактично ніяк не може перевірити, в якому взагалі там стані ці тварини, хто там взагалі живе і таке інше. Тобто це має бути лише санкція суду на те, що ви можете зайти до квартири. Ніякі там зоозахисники і все таке інше до цієї квартири не будуть допущені, якщо цього не забажає власниця цього житла, ну і власниця цих, звісно, тварин. Єдине, що можна лише домовлятися з такою людиною. А як з нею домовлятися? Адже ми розуміємо, що жіночка, яка тримає кілька десятків котів вдома, то з нею буде важко домовитися, там зовсім свої якісь таргани живуть в голові, це м'яко кажучи. Тому таке замкнене коло, тоді все це з'ясувалося, що, на жаль, цей чоловік тоді засмутився, адже ми йому, в принципі, то і ніяк не допомогли, але я, а як ми можемо допомогти, якщо навіть правоохоронна система, вона фактично безсила з цим, з цим впоратися. Так само є багато прикладів, коли сусіди можуть заважати вам проживати в тому багатоповерховому будинку через те, що вони палять або гучно слухають музику, або, наприклад, постійні сварки якісь там подружжя. В цьому випадку, в принципі, ви теж нічого не зробите. Ну, викличете ви поліцію. І що? Ну, приїде поліція. Так само вона не впу... ці господарі цього будинку, де галасно, вони не впустять поліцію до себе додому. Ну, поліцейський максимум це може скласти там якийсь адміністративний протокол, сплатять вони штраф та й все. Та й то, я думаю, що просто все обмежиться усним якимось попередженням, а через дві години вони так само будуть палити чи слухати ту музику, ну знову ти викличеш поліцію. Це, ну, так от не знаю, закони, на жаль, у нас виписані, що загалом ти нічого фактично своїм сусідам не зробиш. Єдине, це тільки розмовляти тет-а-тет, чи фізично якусь докладати силу, але це не кожна людина якби на це здатна, хтось піде, хтось не піде. Ну, у мене було, наприклад, кілька таких випадків спілкування з сусідами, які палять. Зараз ми проживаємо в місті Харкові, а раніше жили в Києві. І от ми проживали в багатоповерхівці на шостому поверсі, на п'ятому поверсі сусідка здавала в оренду свою трикімнатну квартиру. І чомусь нам так випало, що родина, яка знімала цю квартиру, там було кілька родин, і от саме родина курців, вони жили під нами. І всі знають, що цей сморід від звичайних цигарок, він просто в будь-яку шпарину може пролізти. І навіть коли ти закриваєш балкон, не завжди це допомагає. Ну і от я просив, просив цю людину не палити, або палити хоча б менше, я не знаю там. А то ввечері це просто дім якоїсь курільні там відбувався на балконі. Але нічого, якби е, ніхто до мене не хотів дослухатися. Ну, вже після того, як довелося тет-а-тет поспілкуватися, ледь там до бійки не дійшло, то це паління припинилося. А потім вони змінилися, ці пожильці, десь вони поїхали, і коли почалася повномасштабна війна, а потім народився ще малюк, заселилися інші люди, вони також почали палити. І на моє здивування, до речі, це може бути як порада для інших людей, я дуже культурно звернувся до цих курців, щоправда, через балкон, не дивлячись їм в очі, але вже є як є. І попросив дуже ввічливо, з купою, будь ласка, слів, щоб вони не палили, адже дуже маленька дитина в квартирі, і весь цей сморід від цигарок заходить якби до нас у кімнату. А за фізичними всіми цими властивостями дим він підіймається вверх і просто якби затягується до нас на балкон, а потім уже у спальню. І на мій подив, на це звернення я почув досить нормальну відповідь, що вибачте, так, ми зрозуміли. І після того, до речі, ніякого цього паління не було, воно припинилося. Не знаю, де вони там потім курили після цього, але до мого прохання дослухалися. Тобто є різні сусіди, з багатьма, звісно, можна знайти спільну мову. Але є, звісно, такі упороті, що там ні вмовляння, нічого, там хіба можна начистити пику. Та й то це не завжди може, ну, спрацювати. Тому отак от кожному якби своє, і кожному зі своїм сусідом потрібно знаходити спільну мову. Але бажано, щоб це були не котики та собачки по кілька десятків.